Привіт, профі та не профі! Кабачок? Е, ще кабачок. І тут кабачок. Куди ж без кабачка? Сьогодні на ютуб-каналі «Професійне насіння» говоримо про нього рідненького. Хочеш не хочеш, отакий довгастик на городі з-поміж головних. Тому сьогодні підготували для вас огляд найкращих позицій насіння цього незамінного овоча. І починаємо з гібрида від United Genetics Ріка. Він ранній, плоди овальні й видовжені по шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, без гірчинки і з рівномірним забарвленням. Рослина потужна, високоврожайна, ще й адаптується до різних погодних умов. І возити можна будь-куди у дорозі, не псується. Причому смакує кабачок навіть перерослим. Зазирайте на сайт прочитати коментарі. Про Ріку пишуть, що добре сходить і ціна приємна. А це Супремо – ранній гібрид кущового типу від голландських селекціонерів. Плоди циліндричної форми темно-зелені. Дозріває максимум за п'ятдесят днів. Можна вирощувати і в ґрунті, і під плівкою. Сильна рослина стійка до багатьох вірусів і захворювань. Ще один гібрид кабачка, який не змусить вас довго чекати, це цукіні Мері Голд. Мері Голд не дарма золота, ви тільки погляньте на ці гарні жовті кабачки. Їхній період вегетації сорок днів. Рослина кущового типу компактна, стійка до вірусу жовтої мозаїки та бактеріальної плямистості листя. М'якоть біла із ніжним смаком. І знаменитий ультраранній гібрид може дійти і за тридцять п'ять днів – цукіні Карамболь від італійців із United Genetics. Світло-зелені плоди завдовжки вісімнадцять сантиметрів. М'якоть біла і дуже ніжна. Врожай можна вибирати щодня, а в одній листовій пазусі формується кілька зав'язей. Про карамболь на сайті «Професійне насіння» пишуть так: смачний і дуже врожайний, для дачі вистачило лише сто штук. Ще один ранній гібрид Елеонор. Тут від появи сходів до врожаю минає тридцять п'ять днів. Рослина кущова, компактна, не займає багато місця. Плоди світло-зелені із тоненькою кожурою. М'якоть із солодким присмаком за рахунок великого вмісту цукрів. Цей гібрид добре плодоносить за різних умов вирощування. Про Елеонор теж є відгук на нашому сайті. І він дуже кумедний. Цитую: «Росте швидко, як діти. Не встиг озирнутися, уже виріс». Насамкінець хочу побажати, щоб все на вашому городі росло швидко, а діти трошечки повільніше, аби була змога насолодитися їхнім товариством дещо довше. До нових зустрічей на ютуб-каналі «Професійне насіння». Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Будьте активні, ми це любимо і цінуємо.